Ви б хотіли почути, як британці співають українською? Все, я зрозуміла. Ну що ж, ми запрошуємо сюди нашу гордість, тернопільську Зоринку, народна хорова капела «Зоринка». Під ваші гучні оплески вони навчать британців співати. А я думаю, що ви також до них приєднаєтесь, тому що композиція настільки відома, настільки любима, що буде співати весь театральний майдан. Так, зараз така інтрига, що ж буде далі, як це все буде виглядати. Такий незвичайний експеримент. Це як покажуть по телебаченню, я думаю, що ми про це будемо говорити ще довго і довго.
Оскар, хлопчика.
Ходьте трошки, бо не видно камеру.
Ви готові? Ми вчили слова. <laughs> Ми вчили слова десь на протязі місяця. Я вислала їм слова українські, переклад, транскрипцію, записала всі, яким правильно, і вони сиділи це і вчили цілий місяць. Ви хочете почути результат? Окей, Юра на гітарі, оплески також йому. І я, Христина Дмитрик, заспіваю для вас. Я піду в далекі гори, на широкі полонини і попрошу вітру з ворів, аби він не спав до днини, щоб летів на вільних крилах на печери і діброви і дізнавсь, де моя мила, карі очі, чорні брови. Мила моя, люба моя,
Я піду в далекі гори, на широкі полонини, і попрошу вітру з ворів, аби він не спав до днини, щоб летів на вільних крилах, на печери і діброви, і дізнавсь, де моя мила, карі очі, чорні брови.
А як вітер з полонини полетіти не захоче, все одно знайду дівчину, карі очі, чорні брови, перейду я бистрі ріки і кичери, і діброви, і шляхи мені покажуть карі очі, чорні брови. Мила моя, люба моя, світ ясен світ, я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду, і сади цвітуть для мене, я всі разом, ла-ла! Ла-ла, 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 Голосніше, Тернопіль! І приспів разом, мила моя! Мила моя, люба моя, світе ясен. Голосніше, тернополяни, ми вас не чуємо! Я несу любов за журу, мрію молоду, і сади цвітуть для мене, я до тебе йду. Ла-ла, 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 ла-ла. Ла-ла, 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 ла-ла. Зоринка Анжела Фредівна і Рок-хор Лондона. Ще Всі разом. Дякую вам. Вам сподобалась українська пісня? Так. Вже навіть ти? Ні. Ну, вам пощастило, бо в нас є ще одна пісенька для вас, але ми тільки заспіваємо, якщо ви з нами її заспіваєте також. Так? Я коли була на «Голосі країни», я спробувала її навчити наших журі, але трошки не вдалося. Я думаю, що ви зробите це набагато краще. Як ви думаєте? Окей. Значить, зараз, поки Алекс виходить, я вам просто швиденько слова перекажу. Oh, we're halfway there. Oh, living on a prayer. Давайте спробуємо. Три, чотири. Oh, we're halfway there. Oh, living on a prayer. Молодці. Ще третій рядочок і все. Take my hand, we'll make it, I swear. Take my hand, we'll make it, I swear. Ей. Take my hand, we'll make it, I... Oh, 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 living on a prayer. Це все. Спробуй спочатку. Три, чотири. Oh, we're halfway there. Oh, living on a prayer. Take my hand, we'll make it, I swear. Oh, living on a prayer. Я думаю, ви готові. Are you ready? Are you ready? А ви готові? Алекс Соло.
Tommy used to work on the docks. Union's been on strike. He's down on his luck, it's tough. Ooh, so tough. Gina works the diner all day, working for a man. She brings home her pay for love. Ooh, for love. She says we gotta hold on to what we got. It doesn't make a difference if we make it or not. We got each other, and that's a lot for love. We'll give it a shot. Come on! Halfway there. Take my Hands, we'll make it, I swear. Tommy's got a six-string in hock. Now he's holding in what he used to be guitar so tough. Ooh, it's tough. Gina dreams of running away. She cries in the night, Tommy whispers, baby, it's over. Someday we gotta hold on to what we got. It doesn't make a difference if we make it or not. We got each other, and that's a lot for love. We'll give it a shot, sing! We're halfway there. We'll make it, I swear. We gotta hold on, ready or not. Ukraine rocks!
Дякую вам! Дякую, Анжела Вікентівна, дякую, Зоренята. Ви просто супер. Приїжджайте до нас.
Ну що ж, ви хочете ще одну композицію від рок-хору? Ще гучніше, для того, щоб ви зрозуміли, що ви їм дуже подобаєтесь. Ну що ж, ми тоді будемо слухати, напевно, Beatles. Так, ще останнє підготування. Ну і, звичайно, зараз ми будемо продовжити благодійну нашу лотерею, розіграш цінних подарунків, але вже такої потужної енергетики, що по ту сторону, що по іншу, мені здається, театральний майдан вже давно не чув. Рок, він буває настільки драйвовий, настільки і позитивний, ну все завдяки вам. Ну що ж, ми останнє підготування. Зоренята, ви просто чудові. <laughs> Ваші оплески для юних наших хористів і також для лондонського рок-хору. Роквер! Ми вже їх полюбили, ми вже будемо за ними слідкувати, за їхніми успіхами і, звичайно, будемо насолоджуватися їхнім виконанням. Ну що ж, вітаємо ще раз керівника.
Ми так думали, думали, і нам дуже сподобалося, як ви разом з нами співали і робили рухи під Queen Don't Stop Me Now. Давайте ще раз разом заспіваємо, але ви будете голосніше співати. Don't stop me now. І робити рухи. Спробуємо? Давайте.
Браво! Ви просто неймовірні! Дякую вам дуже!
Дякую. Дякую. Дякую вам, тернополяни. І дякую, надіюся, що ми скоро знову побачимося. І знову таки, будь ласка, оплески нашій Зоринці. Моїй Зоринці. І рок-хору з Лондона до вас приїхав. Щоб це був не останній раз.
Наступний концерт буде в Лондоні.
Дякую. Співайте, не старійте. Нам тільки що підійшли, сказали, що наші жіночки і чоловіки тримають рок-музику живою, так що співайте, і рок-хору в Тернополі наступний раз, я впевнена, буде скоро. Дякую, до зустрічі, тернополяни!
Дякую вам, Христя, ти не поспішай. Є в нас нагорода для тебе.
Хочу від тернополян, від нашого благодійного фонду вручити такий сертифікат, подяку за багаторічну підтримку сиріт Тернопільщини і на англійській мові, тому що який їм сенс на українській. Тому вручаю від нашої громади Лондону Рок-хор таку подяку, щоб вони мали таку нагороду у себе як пам'ятку про сьогоднішній концерт.
Це дуже-дуже дякую вам. Творіть добро, і ось, власне, таку енергетику вони нам дарують. Я знаю точно, що вони будуть вічно молодими, ми разом з ними. Я дякую всім нашим гостям нашого концерту, тобто ті, хто приїхав до нас з Лондона. Також дякую всім нашим тернополянам, які сьогодні прийшли. Хто після роботи, хтось, можливо, випадково, хтось почув в засобах масової інформації. Величезне спасибі телеканалам ІНТБ, ТВ4, Українській хвилі, Радіо за те, що вони інформували про цей такий незвичайний концерт, про унікальний, справді, концерт, приїзд. І дякую вам всім тернополянам, що ви такі щирі, відкриті і класні. Але подарунки наші є, тому не розходитися в жодному разі. Але ми вже наших хористів відпускаємо з гучними оплесками. Thank you.
Щира подяка Андрію за організацію цього заходу і також Люді за проведення концерту. І ще раз вам великі оплески!
Ну що ж, я запрошую ще.